Втрат води уже не буде. Львівтеплоенерго ліквідовує прориви після гідравлічних випробувань. Тепер уже у Франківському районі.
Тут є, бачите, вставлені нові труби є. Тут тільки одна вже була в використанні, але вона недовго була в використанні, одна труба. Розумієте, і просто над тим, що буде працювати, стояти.
Натомість старі труби з цього прориву уже використати неможливо.
Куди вони можуть годитися? О, бачите? Вони вже хіба що на металолом. Вони вже більше не можуть існувати, тому що вони вже латані, перелатані. Тут є латки, як ми бачимо. О, дивіться, латки, то вже операції, то все робили, вже латали їх скільки могли.
На балансі Львівтеплоенерго 432 кілометри мереж. Цьогоріч мають подужати 5,5 пріоритетні магістральні.
Якщо врахувати, що з року в рік нам треба затратити порядка 30-40 мільйонів на відновлення, на реконструкції, а реально ми минулий рік витратили 10 мільйонів, в цьому році плануємо 14,5 мільйона. В нас іде хронічне, не вистачає хронічно нам обігових коштів.
З гарячою водою уже 711 будинків у Галицькому, Шевченківському, Личаківському та Сихівському районі. А Франківський отримає тепло з кранів після запуску ТЕЦ-1 за графіком 24 червня.